Що ми змогли побачити за один день в Венеції? Приїхали на автобусі на площу П'яццале Рома, купили квиточки на наше вапоретто, коштує 9,50 євро, 75 хвилин прогулянки. І попливли по Гранд-каналу. Венеція прекрасна, навкруги красиві церкви, палаци, мости. Просто пливеш і диву даєшся, тому як це місто побудовано на воді, дуже красиво, особливо коли починаєш вже бачити гондоли. Сходимо на берег біля площі Святого Марка. Милуємось пристанню, гондолами. А це сама площа, собор Святого Марка. Тут дуже багато людей, великі черги, дуже красива архітектура навкруги, астрономічний годинник, але саме цікаве спостерігати за гондолами. Потім пішки ми пройшлись по всім мостам, які ми бачили з вапоретто. І пройшли по місту до самого залізничного вокзалу.